В цій братській могилі поховано десять тисяч радянських воїнів. На п'ять кілометрів берегової лінії десять тисяч. Уявіть собі, на кожному метрі землі по два вбитих. І це при тому, що до правого берега Дніпра діставався лише кожний п'ятий. Якби можна було в притулок поставити всіх, хто назавжди лишився в районі Пушкарівського плацдарму, ця б лінія витяглася б на двадцять п'ять кілометрів. Така собі математика. Імена, імена, імена. Серед них несподівано для себе я побачила і ім'я маминого двоюрідного брата. Несподівано, бо його могилу я вже бачила поруч з могилами моїх дідуся та бабусі. А моя мама розповідала мені саме про нього дивовижну історію. Мабуть, настав час розповісти її і своїй онуці. Коли радянські війська звільнили від німців мамине рідне село Шульгівку, вона, шістнадцятирічна дівчина, допомагала надавати першу допомогу пораненим в битві за Дніпро. Шульгівка була на лівому березі, а бої точилися за Пушкарівський плацдарм на правому. Тяжко поранених переправляли назад в Шульгівку до медсанбату. Тих, хто помер від ран, обмивали, замотували в простирадла і ховали в братській могилі. Раптом вона почула слабкий шепіт. Хто скликав її по імені. Єлю. Вона озирнулася і побачила вже замотаного в простирадло свого двоюрідного брата Івана.
Контужений в бою, він довгий час був без свідомості, і його вже вважали мертвим. В останній момент він прийшов до тями і уникнув участі бути похованим заживо. І таке бувало на війні.
Дніпро був червоний від крові. І коли я спілкувалася на Пушкарівці із жінками такого похилого віку, які пам'ятають ось цю переправу, пам'ятають ті страшні часи, вони до цього часу не їдять рибу. Наскільки вони бачили, що плавали, скільки було трупів, червоний Дніпро, це жах був. Для них це до цього часу, вони навіть не хочуть сльозами на очах і навіть розказувати не хочуть, тому що це дійсно шок.
По-перше, червоні від крові, а скільки попливло, це ж був жовтий місяць, вже ж вода холодна була, а форсувати треба було.
Угу.
І е, саме страшне, що е, нельзя говорити, чи можна говорити, що ззаді був заградотряд.
А що це означає? Я...
А такий ж от автоматчики стояли і сказав: ні, ні шагу назад.
Якщо не підеш вперед, то, то по в спину получиш.
Да, да, і розстріляли пулі, да і все. О, заградотряд стояв. І це саме страшне було, що е, виходу не було.
Угу. Треба було тільки вперед.
Е, треба було тільки, тільки вперед і все. Вперед в холодну воду, е, а потім переплив чи не переплив Дніпро, це таке діло, Боже діло.
Як? І побито людей було багато. І ми носили їх у ями, прикопували. А потім вже як відкрили братську могилу, нас гукали, де ми їх прикопували. І вже забирали тоді на підводи, на, до братської могили відвозили.
Е, не було ніякої підготовки, хто на чому.
Угу.
Були такі випадки, що десь бревно якесь знайшов, причепилися декілька солдат, за бревно схватили, от, і все в холодній воді, воді і бревні.
І це в холодній воді пливуть, тримається.
Робили навіть таке, що десь із стріхи, а то солом'яні стріхи, брали солому, робили куль із соломи, зв'язували таку велику там сніп, от, за сніп хваталися і на цю сторону пливали.
Угу, угу. Угу.
Любі средства, аби тільки підтримували людину, щоб можна було перебратися на цей берег.
Скільки людей загинуло, ну просто що хочеться сказати, ніхто ніколи нам не скаже. А причина в тому, що Лівобережна Україна, коли визволяли населені пункти, і зразу польовий військкомат не одягнули, не обули, одна гвинтівка на трьох, і кидали сюди їх, це так звані чорнорубашечники, пушечне м'ясо.
Пушкарівка, пушкарівка, на трьох солдат одна гвинтівка. І це не пусті слова, сказані для Рими. Коли знекровлені в боях радянські війська підійшли до лівого берега Дніпра, деякі з підрозділів були укомплектовані на двадцять-тридцять відсотків.
Поповнення брали з новобранців, мобілізованих на звільнених територіях. Зброї всім не вистачало, та й переодягти військову форму їх не встигали. Відразу на передову. Серед них був і мамин брат Іван Пимонович Семенча. Пимін був рідним братом мого діда Філата. Ця війна забрала в нього трьох синів і восьмирічну онучку, доньку середнього сина Івана. З допомогою інтернету ми відшукали його ім'я в електронній базі даних «Меморіал». В списках безповоротних втрат він значився чотири рази. Чотири! Перший запис говорить про те, що він був убитий п'ятого жовтня сорок третього року в битві за Пушкарівку і похований в кілометрі від неї. Однак його ім'я знаходимо в списку поховань від восьмого жовтня. Тут вказано, що Семенча І П похований в Шульгівці в братській могилі номер двадцять вісім. Ми відшукали цю могилу і побачили в списках загиблих декілька наших близьких та далеких родичів. Та Івана Пимоновича серед них немає. Виявляється, в Шульгівці є ще дві братських могили, на одній з яких і зафіксовано його ім'я.
Семенча І П.
Цей куточок села називається Кучерівкою. Саме там, в медсанбаті, мама і побачила свого брата. Та до списків загиблих він уже був занесений, і його ім'я закарбували на монументі. Наступні записи про його смерть відносяться до двадцять четвертого — двадцять шостого жовтня, і місцем його поховання значиться могила в чотирьохстах метрах південніше села Домоткані. Мабуть, отямившись від контузії, він знову пішов у бій і дійсно загинув під Домотканню. Але чому тоді його ім'я висічено на меморіальній плиті в центрі села Пушкарівка?
В районі Пушкарівки за цей місяць боїв в братських могилах, в братських могилах спочатку було шість братських могил на Нижній Пушкарівці, але перед затопленням на початку шістдесятих років останки радянських воїнів було перенесено в центр Пушкарівки, ось в цю братську могилу. Говорять про те, що тут поховано десять тисяч воїнів.
Таким чином, сюди перенесли останки загиблих воїнів із братських могил, потривожених під час будівництва Дніпродзержинської гідроелектростанції. Та Івана Пимоновича Семенчі тут теж немає. Його останки покояться на громадянському кладовищі села Шульгівки поруч з восьмирічною донькою.
Таких було дуже багато фактів, тому що оце, оцей лівий берег, е, і Зачепилівка, і Царичанськ, Петриківський район, да, своїх родичів намагалися забрати і поховати у себе. Тому, виходить, дважди він похований, дважди.
Поховати сина на рідній землі було хоч якоюсь втіхою для вбитої горем матері. Її старший син Данило Семенча пропав безвісті ще в сорок першому. Наймолодший Дмитро, офіцер радянської армії, загинув при визволенні Кременчука першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року. А через три тижні вбили і останнього – Івана. Це три двоюрідних брата моєї мами. Для неї найсвітлішим святом завжди був День перемоги. Втім, як і для всіх, хто пройшов через це пекло.